А тут у нас появився у мене, тут підписався один чоловік, і перше, що він почав робити, ну, коротше, я йому розповідала про баньйон, і тут, каже, у кота кліщ. Диви, дивлюся, каже, один кліщ, а тоді вже другий кліщ. І коли він побачив цього кліща за вушком, той кліщ, він уже так, ну, просто вкрутився в шкіру. От, і каже, ну, я взяв, побризкав баньйом, ну, і понятно, що кіт побіг собі, ти ж не будеш його тримати на руках. Кіт собі побіг. Через деякий час він ловить того кота, дивиться, а кліща немає. І він вирішив, що цей кліщ заліз йому під шкіру. Каже, я за кота, каже, бігом до ветеринара, і давай же ж робіть що-небудь, заліз кліщ, кліщ під шкіру. А те, лікар каже, слухайте, та у вас все добре з вашим котом, нема цього, нема ніяких кліщів. А вони повикручувалися, хоча він цей кліщ, він уже був просто заритий, ну, під шкіру. Представляєте, так він вже давно присосався, декілька днів він з ним ходив, і цей кліщ виліз. Тому, шановні друзі, отримала мяу від кота, от вдя... мяу вдячності. <laughs> От, от такий ще результат, от буквально вчора. От.
Всім доброго вечора. Ой, у мене такий лайфхак получився, так як я тут в Єгипті, то в мене не завжди є вся продукція. І так случилося, що в мене закінчилося обще загальне прибирання, а баню я залишила тільки для обробки своїх твариночок, як в мене їх повна хата. Ну, мені мама прислала крем для очищення поверхонь. А в нас зараз такий період, почались жучки, павучки, дуже багато у нас зараз знаходиться, ой, мурав'їв. І я їх завжди, ну, навіть загальне прибирання не так мені допомагало з мурав'ями, я хочу вам сказати, як наш крем для поверхонь. Я стала додавати в його воду для миття підлоги. Яка красота! Це просто, ну, зовсім навіть не появляються зараз. Прийшли до мене мої подруги і теж, ой, Неля, як ти позбавилася мурав'їв? Дівчатки, я їм поналивала в наші баночки з-під листя оливи, <laughs> це окремо для очищення, ну, як я буду ділитися, у мене тільки одна бутилка. Я їм поналивала і говорю, візьміть на літр води, розведіть, можете побризкати по стінам, а можете, кажу, краще помити підлогу і не буде у вас мурав'їв. А мурав'ї такі, ну не знаю, як пчоли у нас в Україні. І що ви думаєте, дівчинка один раз так зробила, вона каже, я по стінам побризгала, до речі, у мене там в Фейсбуці є це відео. Вона каже, я по стінам побризгала, каже, дивлюся, каже, стали пропадати, а в них і в крупах, і кругом, уже по тумбочках ці мурав'ї пішли. То я для себе вивела такий лайфхак. І я от зараз сижу і думаю, багато людей пишуть, що не можуть справитися з там, е, да, в огороді, там, що там тля чи ще щось знаходиться, це якесь там, ну, кажу, що капусту їсть. А якщо також попробувати це крем для поверхонь, може воно також спрацює?
То це такий лайфхак у мене. А ще для тваринок, так, дуже-дуже гарно. Я також ще побачила, що дамла наша, та як у мене закінчилося вже ж було загальне прибирання, баню зовсім чуть-чуть було, то я думаю, що ж мені в себе в собаки, я також знайшла великого кліща, не великого кліща, маленького в усі, а великого під хвостом. Вже так він там гарненько зацепився. Думаю, що ж робити? А він ще в мене такий неслухняний хлопчик. Я взяла цю бутилку з дамлою і дала йому прям вухо набризгала, вухо і під хвіст. І він виліз, цей кліщ виліз, я його пальчиком забрала, і все. І це теж такий лайфхак, це таке спасіння. Саме головне, що воно не шкодить здоров'ю тваринок, вони облизують, а як вони люблять наш масажний крем. Я не можу лягти спати, тому що винесуть коробку. Вони чують баню, масажний крем я обробляю від комарів, да, от кожний вечір, зараз в мене вже приїхала продукція, щоб не та, а масаж, ну, щоб комарі не їли, а масажний крем вони прям люблять, що котики мої злизувати з рук, що собачка любить злизувати з рук. Прям, ну, то я думаю, щоб це було щось таке не, ну, погане, не екологічно чисте, то би тваринки б його не їли би сто відсотків. Отакі в мене гарні результати. Дякую.
Да, дякую, Неля. Ну, тварини дуже люблять масажний крем, і у мене кіт лиже. Е, я думала, це тільки мій кіт так робить, а приїхала до Болухати, а в неї два коти. І ці коти, ну, коротше, я була зацілована вся там, де мазала масажним кремом. Так що Наталкини коти мене полюбили завдяки цьому крему. Так.
А у мене їх шестеро, Світ, і собака, то можете представити.
І оце всі тебе люблять, так?
Я вся зацілована і зализана.
<laughs>